Mazda шість, друге покоління, двохлітровий турбодизель. Машинка заїхала до мотористів на капіталку, заїхала своїм ходом, але вже не запустилась після того, як все зібрали. Вже довго її мучили своїми силами, багато що пробували. З ефіру вона запускається, а зі стартеру не хоче ніяк. З толкача, здається, не пробували. Суть полягає в тому, що вони багато тут експериментували і навіть пробували піднімати форсунки, так аби подивитись, чи дійсно є вприск, чи дійсно вона щось впорскує якесь паливо, і виявилось, що насправді впорскування є тільки на другій форсунці, точніше сказати, не на другій форсунці, а на роз'ємі другої форсунки. Тобто, якщо ми беремо любу з чотирьох форсунок і підкидаємо на другий роз'єм, то вона е, впорскує, так? Тобто є якийсь розпил. Якщо е, на інших роз'ємах, то без різниці, яка форсунка, навіть та, яка тут працювала, вона працювати не буде. Власне, із цим автомобіль попав до мене і е, давайте розбиратись. Відсканував весь автомобіль. Ну, в першу чергу мене цікавить блок керування двигуном, і тут, як бачите, ніяких помилок немає.
Далі на вихлопну трубу одягаємо шланг і йдемо спробуємо запустити автомобіль і при цьому подивимось на параметри в реальному часі.
Коли дизель не запускається, мене завжди цікавить, по-перше, чи бачить блок керування, власне, провертання колінвалу, так, тобто які оберти на ньому. По-друге, чи відповідає температура дійсності, бачимо, що більш-менш відповідає, в боксі тепло, вона вже декілька годин тут постояла. А, ну і, власне, мене цікавить тиск у паливній рейці. А, причому тут є можливість одночасно виводити і бажаний тиск, ось тут, тобто той, який комп'ютер хотів би побачити, і, власне, фактичний, той, який де-факто був виміряний за допомогою сенсору тиску. А, зараз натискаємо на запис і крутимо стартер, потім проаналізуємо, що в нас тут. Зупиняємо, зберігаємо, дивимось. Тепер давайте прогортаємо, подивимось, що в нас тут. Отже, синій графік нас не цікавить, це температура, ясно, що вона не змінювалась. Десь фактично ось тут почалась прокрутка стартером. Так, ми бачимо по помаранчевому графіку, що в нас оберти виросли до двохсот сорока обертів за хвилину, так, навіть, ну, фактично майже двісті п'ятдесят. Цього, в принципі, було б достатньо для того, аби нормальний справний дизель запускався. Тобто тут я проблем не бачу. Далі мене цікавить тиск у паливній рейці. Зверніть увагу, що фіолетовий графік – це те, що хоче зробити комп'ютер, і це є п'ятсот сорок п'ять, п'ятсот сорок п'ять бар майже. А, а де-факто в нас є навіть трошечки більше, шістсот тридцять п'ять бар. Так? Тобто тиск в паливній рампі є, причому є з запасом. І взагалі-то мав би бути запуск, але схоже, що тут є якась інша проблема.
Окей, давайте подивимось, чи є в нас імпульси на форсунки. Почнемо із форсунки номер два, тому що, як нам казали, тільки тут були ці імпульси. Відповідно, надягнув струмові кліщі і зараз запишемо осцилограму при прокрутці стартером. Є, прокрутив, ось наші імпульси, давайте трошечки їх розгорнемо. Бачимо, що йде по три імпульси за один раз, так, тобто є ще й пілотні вприски. Крім того, бачимо, що пілотні вприски вони набагато вужчі, бачите, які тут вузенькі. А, і якщо говорити вже про основний вприск, то ось він набагато ширший. Тобто дійсно на другому циліндрі в нас є присутні імпульси, то в нас це що, один і сім вольта. При тому в нас коефіцієнт перетворення один мілівольт на десять міліампер. Так? Тобто розуміємо, що десь біля сімнадцяти ампер в піку, в принципі, ніби адекватний струм для електромагнітної дизельної форсунки. Ну а на першому циліндрі, як бачите, ніяких імпульсів вже немає. Так? Тобто чомусь комп'ютер не піднімає першу форсунку. Четвертий циліндр, так само як і третій, так само як і перший, ніяких імпульсів немає. Тобто дійсно, хлопці не здурили і дійсно імпульси приходять тільки на роз'єм другої форсунки. При цьому всі форсунки в нас справні, тому що вони пробували міняти їх місцями. І на другому роз'ємі працюють всі чотири форсунки, і відповідно на першому, третьому і четвертому роз'ємі не працює ні одна форсунка. Окей, далі знайшов схему підключення і, власне, дивіться, що ми тут маємо. Ось чотири форсунки всіх чотирьох циліндрів. І ми бачимо, що у всіх у них є один спільний вивід, і це є чорний провід, який має жгутове з'єднання, так ось таке розгалудження, яке в свою чергу приходить на блок керування двигуном на четвертий пін. При тому другий провід кожної із форсунок приходить знову ж таки на блок керування на кожен свій окремий пін. При цьому зверніть увагу, що кабелі в нас екрановані. Ось бачите, ось це позначення екрану і, власне, сам екран є заземлений. Отже, як бачите, всі форсунки мають один спільний провід, який йде на четвертий пін. Тому дивно, що зараз працює тільки одна і не працюють решта. В будь-якому випадку я би зараз це все попродзвонював. Отже, переміряв опір на всіх форсунках. На всіх показує нуль цілих шість десятих ома. Ну, ще десь нуль цілих дві десятих мають щупики, тобто, відповідно, там буде десь нуль цілих чотири десятих - нуль цілих п'ять десятих ом, тому що ось цей мультиметр, він не дуже точний в таких низьких діапазонах по опору. Але, тим не менше, принаймні при цій температурі, всі з них мають один і той ж самий опір, що в цілому і не дивно, тому що нам вже, нас вже повідомили про те, що на цьому роз'ємі всі форсунки працюють. Відповідно, скоріш за все, вони всі справні. Наступне, я відкрутив блок керування, зробив доступ до його роз'єму і таким чином перевірив цілісність всіх проводів, які йдуть на форсунки. І всі чотири керуючих в нас справні від роз'єму форсунки до роз'єму блока керування двигуном. І також перевірив ось цей чорний спільний провід. Він також ціленький і приходить до роз'єму блока керування двигуном, не сидить ні на плюсі, ні на мінусі. Відповідно, все так, як і мало би бути. Тобто електрично ніяких проблем я тут зараз не бачу. До речі, видно, що в блок керування вже лазили. Ось подивіться на ці болти. Тут же точно хтось був і щось крутив. Давайте відкриємо і подивимось, може там є щось цікаве. Є, відкрив, насправді відкривається просто, тому що тут немає герметику, так, тобто просто звичайна кришка. Але як бачите, тут вже щось пошкоджено, схоже, що не відкручувався їм якийсь болтик і вони просто вирвали це вушко. А, наскільки я розумію, було це через те, що, як бачите, він на всю довжину різьби намазаний сухим фіксатором. Відповідно, йде трошки туго, можливо, викрутка була така, яку знайшли, а не така, яка має бути. Ну і тим не менше, я тут нічого такого не бачу. На нюх він також чистенький, нічого тут не горіло. Єдине, що видно, що ось в цьому місці, бачите, тут в нас підпаювались. І схоже, що це є площадочка для підключення програматора. Думаю, що цей блок вже був на чіптюнінгу, так званому, з тою метою, аби видалити звідси екологію, а саме сажовий фільтр. Тому що я вже дивився сканером, і в нас остання регенерація, так, тобто з моменту останньої регенерації вже шістдесят чи сімдесят тисяч кілометрів. Відповідно, вже давним-давно сажевий тут не регенерувався і, скоріш за все, не регенерувався через те, що його просто відшили і вибили. Ну ось, повністю розібрав блок. Як бачите, нижня частина виконує роль не тільки корпусу, а і радіатора. Тут є термопрокладки. Ось тут в нас живуть ключі, є конденсатори. Справа в тому, що цей блок також інтегрований високовольтний перетворювач, який створює імпульси майже в сто вольт для форсунок, тому що тільки так можна буквально в мікросекунди відкрити комонрейлівську форсунку, так, тому що довжина імпульса вона є дуже коротка, так, для точного дозування. Але тим не менше, знову ж таки, візуально все ціленьке, на нюх також все окей. Скоріш за все, що в блоці керування в нас все кльово, тим більше, що немає ніяких помилок, і я все більше і більше думаю, що у нас скоріше проблема по вхідним сигналам. Наступне, куди я полізу, це дивитись взаємне положення сенсорів колінвалу та розподільчого валу, тому що є підозра, що, можливо, зважаючи на те, що тут була капіталка, що щось не так склали.
З іншого боку, ця підозра доволі дивна, тому що ми знаємо, що двигун з ефіру запускається, що свідчить про те, що в нас просто немає палива, а вся механічна частина ніби на місці. Але все ж таки, коли щось таке нестандартне, то мені здається, що фази – це одна з тих речей, яку все ж таки варто перевірити. Окей, підключився на сенсор положення колінчатого та розподільчого валів. А ось тут, бачите, дві голочки, підключився, власне, до роз'єму блока керування, тому що, якщо говорити про верхній сенсор, то до нього класний доступ. Він ось тут. А якщо говорити про нижній доступ, то він десь там на маховику. І, відповідно, зараз не хочеться це все розбирати, тому що, як мінімум, якщо зняти акум, то я вже нічого не покручу і не зніму. Саме тому, тим більше, що блок вже знятий, я підключився, власне, ось тут на його роз'ємі. Зараз покрутимо стартером, ну і, власне, подивимось, що з цього вийде. Отже, прокрутка. Думаю, досить. Натискаємо стоп. І, в принципі, маємо, маємо осцилограмки. Виглядають непогано. В електричному плані в нас все на місці. Так, жовтий графік – це є сенсор розподільчого валу, синій графік – це є сенсор колінчатого валу. Тобто зараз мене фактично цікавить єдина річ – це їх взаємне положення. Але для цього зрозуміло, що треба мати еталонну осцилограму. Йдемте подивимось, чи є щось в базі Ротки. Ну ось, я вже в бібліотеці, вибрав Мазду, вибрав відповідний двигун. Тут є дві осцилограмки, як бачите, вони між собою відрізняються. Справа в тому, що цей двигун ставився на перше та друге покоління, і якщо залізо там змінилося не дуже, то система керування все ж таки змінилась. Тому, як бачите, в першому поколінні ще в нас використовуються індуктивні сенсори, а в другому вже сенсори на ефекті Холла. Ну що ж, власне, ось наш файлик, як бачимо, він є від автоскопа, без проблем качаємо, в мене є, є чим його відкрити. Окей, файлик відкрився, в принципі, бачимо, що імпульси такі самі. Я вже, до речі, навіть знайшов даташит на цей двигун, і тут ми бачимо, що якщо Bosch там зазвичай використовував зубчатий диск, який мав шістдесят мінус два, так, тобто п'ятдесят два зубчика є, два пропущених, то це в нас система Denso, і тут якраз таки ми маємо п'ятдесят п'ять зубчиків є і п'ять пропущених, так, тобто шістдесят мінус п'ять, трошки інакше, шість градусів у нас виходить на зубчик. Ну і в принципі, власне, саме таку штуку ми і бачимо на еталонній осцилограмі, і саме таку штуку ми і бачимо на тих осцилограмах, які ми з вами тільки що зняли. В той же час, якщо ми подивимось на сенсор положення розподільчого валу, то тут ось такий вигляд має осцилограма, так, тобто є два імпульси і потім три імпульси
поодинокі. Так? Тобто тут подвійний і три поодиноких. Власне, маємо те саме, один подвійний, три поодиноких, і за, зараз далі цикл повторюється. Відповідно, розуміємо, що ось це є один оберт розподільчого валу, який відповідає двом обертам колінчатого валу, і фактично це все в нас є сімсот двадцять градусів, якщо рахувати по колінвалу. Тобто один повний цикл роботи двигуна, тобто всі чотири такти. Але при цьому зверніть увагу, що а як в нас розташовані ось ці подвійні імпульси на жовтому графіку, тобто тут, як бачите, вони фактично під пропуском, а якщо ми подивимось у нас, то вони десь всередині пропуска. Тобто реально таке враження, що десь на дев'яносто градусів в нас є зміщення. Але при цьому мені дуже дивно, тому що двигун в нас запускається на ефірі, і я самий вже це перевірив. Так? Тобто таке враження, що в нас фази стоять правильно, тим більше, що механіки б'ють себе в груди, що перевіряли декілька разів фази, тут все відносно нескладно робиться і все стоїть по міткам. Ну і з іншого боку, якщо в нас було дійсно зміщення на дев'яносто градусів, то тут би вже погнуло клапана, так, і ми б вже в принципі не чули компресії, а на слух двигун крутить адекватно. Відповідно, є в мене таке припущення, що фази можуть дійсно стояти правильно, але самий задаючий диск, так, тобто звідки сенсор там колінвалу або розподільчого валу знімає імпульси, він може бути зміщеним. Окей, друзі, це вже другий день. Я вчора зізвонився із мотористами, які це все робили, пояснив ситуацію, що щось на мітки не стріляють, і сплили цікаві подробиці. Виявляється, що тут не просто собі була капіталка через те, що там, наприклад, впала компресія або щось таке. Виявляється, що тут була проблема із форсункою, щось з нею сталося, вона там стукала і так далі. І ця проблема довго ігнорувалась, внаслідок чого машинка приїхала на капремонт із стуком, причому приїхала своїм ходом, і потім виявилось, що тут зламався колінвал. Так, тобто, <laughs> бачите, ось одна частинка, тут у нас зріз відламаний, і ось тут друга частинка. Мотористи привезли цю стару деталь. І, до речі, колінвал мінявся разом із маховиком, як не дивно. Причому маховик власник самий приніс, так? Тобто клієнт шукав цю запчастину, але тим не менше це все зібралось, поставилось по міткам, ну і потім почались всі ось ці приколи. Отже, поки мотористи були в мене, ми одразу по місцю вирішили це все перевірити, тим більше, що ну, їм це швиденько розбирати, тим більше по свіжій пам'яті. Перше, що ми вирішили перевірити, це, власне, чи не злизало шпонку на е, шестерні розподільчого валу, так? Тому що ось дивіться, ось тут у нас сенсор положення. Фактично, ось ця шестерня за допомогою цієї шпонки сідає на розподільчий вал, і далі тут у нас іде привід до вакуумного насосу. Відповідно, розібрали, тут все ціленьке, там також.
Все ціленьке, тобто тут нічого не зірвалось, нічого не з'їхало, все окей. Тоді стало зрозуміло, що, мабуть, все ж таки проблема із <laughs> колінвалом. І тоді ми розібрали ось тут акумулятори, фільтри, патрубки для того, аби зробити доступ до сенсора положення колінвалу. Сенсор, власне, був відкручений, і в його отвір зараз є можливість вставляти ендоскоп і таким чином бачити зубчики. Зараз включу, покажу. Наступний момент, для того, аби якось ці зубчики до чогось прив'язати, синхронізувати, ми зняли клапанну кришку і відкрутили форсунку четвертого циліндру. Чому саме четвертого, а не першому, не першого, що було би, в принципі, логічно, через те, що ми маємо старий колінвал поламаний, і, відповідно, зараз це все склеїти купою, щоб щось там виміряти, це є важко. Набагато простіше зараз відштовхуватись від е, саме четвертого циліндру, так, ну, наприклад, поставити його поршень в В М Т і від того відштовхуватись, рахувати зубчики, аби зрозуміти, чи відрізняється наш старий колінвал із маховиком по відношенню до нового колінвала із маховиком, ну, насправді не нового, а вживаного, тому що всі ці запчастини бралися із розборки. Отже, зараз так і робимо. Замість першої форсунки ми вставили щуп. Таким чином, за допомогою щупа ми зможемо відстежувати В М Т, так, тобто, коли він перестане підніматись. Ну і, власне, зараз спробуємо порахувати зубчики і подивитись, чи є в нас якісь відмінності. Окей, ендоскоп на місці, пристроєний, відцентрував його за допомогою підходящої головки, так. І зараз ми з вами можемо бачити доволі чітко зубчики, їх положення, відстежувати В М Т в четвертому циліндрі і одночасно з тим прокручувати наш колінвал. Ну, відповідно, ось дивіться, зараз я буду крутити колінвал, і ми будемо бачити, як в нас рухаються зубчики. Таким чином шукаємо пропуск і будемо рахувати від нього. Окей, знайшов я пропуск. Ось, як бачите, тут є зубчик, далі вже пусто, так, тобто п'ять зубів буде пропущених. Зараз будемо крутити колінвал і слідкувати, е, рахувати, верніше, скільки зубчиків у нас буде до В М Т. Крутити я зараз буду проти годинникової стрілки, тому що так набагато ближче до В М Т, я вже передивився. Тому що якщо крутити за годинниковою, то треба буде рахувати, ну, фактично повний оберт. Мені зараз простіше зробити цей тест проти годинникової стрілки, тим більше, що нас зараз цікавить тільки взаємне положення поршню та фактично зубців на маховику. Так, клапани нас зараз, в принципі, не цікавлять, тому всі ці натяжки на ремені Г Р М зараз можна просто виключити. Окей, робимо тест. Крутим. Ось перший зубчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, одинадцятий. І, в принципі, тут вже видно, що щуп вище не піднімається. Якщо продовжити крутити, Ось, почав йти вниз. Так, ну тобто десь дванадцятий-п'ятнадцятий зуб, дванадцятий-п'ятнадцятий. Точно трошки важко порахувати, але тим не менше. В цілому більш-менш ми розуміємо, де, зважаючи на те, що нам осцилограф показав зміщення на сто вісімдесят градусів, думаю, такої точності в плюс-мінус три зуба навіть буде достатньо. Окей, хлопці, тепер давайте спробуємо порівняти е, ці два колінвала з маховиками. Так, е, що ми робили тільки що? Фактично, в нас в тому ж самому положенні ми з того ж боку дивимося на колінвал та на маховик. Так? Тобто це в нас шийка четвертого циліндра, це в нас маховик із зубчиками, десь в цьому положенні в нас стоїть сенсор, і ми з вами почали наш рух із пропуску зубів. Так? Тобто тут нічого не було, і ми почали крутити колінвал. І я наголосив на тому, що ми крутили колінвал проти годинникової стрілки, тому що так було ближче. Відповідно, якщо зараз на цьому колінвалі ми з цього положення починаємо крутити колінвал проти годинникової стрілки, то ми бачимо, що шийка четвертого циліндру в нас почне опускатись. Так? Тобто ось таким чином. Ось вона опускається. А ми з вами бачили ось тут, що шийка в нас навпаки піднімалась, так? Тому що щуп пішов до гори. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить про те, що в нас дійсно є зміщення, зміщення велике, десь біля ста вісімдесяти градусів. Тому що, дивіться, якщо, наприклад, перевернути, так, тобто ось ці пропуски, поставити їх десь ось сюди, так, ну тобто на, на сто вісімдесят градусів, давайте це зробимо. Ось, приблизно ось тут вони, так? І з того ж самого положення почати крутити е, наш колінвал проти годинникової стрілки, то тоді дійсно поршень в нас буде підніматись. Так? Тобто розуміємо, що на даному етапі точно, не знати ще по якій причині, але в нас є зміщення положення ось цього зубчатого диску по відношенню до колінвалу. Чому це так сталося, ще поки що не ясно. Або в нас неправильний маховик, або в нас неправильний колінвал, що теж не можна виключати, тому що він мінявся. Я ще поки що цього не знаю. При цьому, як бачите, саме положення маховика відносно колінвалу, його не можна прогавити, тому що, подивіться, тут є такий штифт, і відповідно тут є спеціальне місце під цей штифт. Не виключено, що тут можуть бути якісь варіації. Ну, наприклад, рестайловий мотор, дорестайловий мотор, в залежності від коробки. Може бути, що, зважаючи на те, що в нас фактично сенсор колінвалу, він вкручується в коробку, так, тобто корпус коробки, а не корпус двигуна. То, наприклад, якщо в нас різні коробки, то може бути ось той отвір під сенсор в різних місцях. Відповідно, тоді під кожну коробку буде якийсь свій е, маховик, так, на якому фактично буде зміщення ось тих от зубчиків, аби той пропуск співпадав із положенням сенсора у коробці. Можливо, я цього не знаю. Можливо, просто через рестайл до рестайл. Можливо, якось по-різному може бути насверлена ось ця шпонка, так, ось цей штифт, який фактично позиціонує наш маховик відносно колінвала. Але факт залишається фактом. На даний момент в нас точно не співпадає то, що було на старому, із тим, що стало на новому. Відповідно, мені здається, що саме через це може бути ось та ідіотська ситуація, коли в нас зараз є імпульс тільки для е, другої форсунки, другого циліндру, і немає для решти. Тому що, наприклад, він може почати робити синхронізацію. Склалося так, що більш-менш імпульси співпадають тільки для другого циліндру. Відповідно, він спочатку ловить хоча б якусь синхронізацію, починає вприск, потім бачить, що йому нічого не підходить, відповідно, далі вприск не відбувається. При повторному оберті він знову намагається синхронізувати, знову дає імпульс на другу, потім знову йому не грає, і цей цикл постійно повторюється, відповідно, двигун запуститись не може. Ну що ж, друзі, на цьому етапі машинка повертається назад до мотористів, до механіків, тому що єдиний спосіб дізнатись, що в нас там колінвал, маховик, або може і те, і друге, це є, ну, як мінімум, від'єднати двигун від коробки передач. Аби це зробити, ну, треба зняти підрамник, так, тому що тут це тільки так робиться, відповідно, тут на ямі це ніхто робити не буде. Ну, по-перше, не зовсім мій профіль, по-друге, м'яко кажучи, незручно це все робити на ямі, тим більше, що хлопці по свіжій пам'яті зараз це все швиденько розкидають. Тому запчастини позбирав в коробки, болти в баночки, зараз це все грузимо в багажник. Я, відповідно, тут е, позбирав все те, що я розбирав, так, блок керування вже на місці, його роз'єми, там це все теж зібрано, і машинка від'їжджає. Окей, друзі, повернулась Mazda, приїхала від мотористів, нарешті вже приїхала своїм ходом, вже не на буксирі. А, і що найцікавіше, це те, що мотористи фактично підтвердили наш діагноз і виявилось, що дійсно в нас було зміщення маркерного диску відносно а, колінвалу. І причому <laughs> десь на ті ж самі сто вісімдесят градусів, які ми виміряли осцилографом. А, як так вийшло? Насправді все дуже просто. Був встановлений неправильний колінвал. Тобто той вживаний колінвал, який власник самий приніс, він виявився дуже схожим, але трошечки не таким. При цьому цікаво, що перед тим, як його встановлювати, моторист перевіряв його на відповідність і зробив це доволі просто. Він встановив його на двигун, виставив поршень першого циліндра у верхню мертву точку, і при цьому йому співпала ось ця передня мітка, одна з тих міток, за допомогою яких виставляються фази Г Р М, наприклад, при заміні ременю. Але при цьому, звичайно, що йому не прийшло в голову, що одночасно з тим потрібно було ще й перевірити взаємне положення маховика по відношенню до колінвалу, наприклад, у порівнянні із старим маховиком та колінвалом. Цього зроблено не було, і виявилось так, що На цьому іншому колінвалі, вживаному, який приніс власник, в нас вийшло зміщення на сто вісімдесят градусів через те, що ось той штифт, який я вам показував, він був висверлений просто в іншому місці із ось тим самим зміщенням. Таким чином, фази ГРМ в нас дійсно стояли правильно і двигун дихав так, як і потрібно, але при цьому комп'ютер рахував імпульси із зміщенням на сто вісімдесят градусів. І таким чином, звичайно, що йому не співпадали сигнали з обох сенсорів положення, з нижнього та з верхнього, і через це у нас фактично імпульси були тільки на другу форсунку, а не на всі чотири. Спробуємо запустити двигун. Все є, все працює, чек не світиться. Давайте про всяк випадок ще прочитаємо помилки. Як бачите, помилки відсутні. І наступне, що треба зробити, це прописати форсунки, тому що форсунки в нас з ремонту, так, тобто їх відремонтували і стенд присвоїв їм нові номери, нові коди. Чому так? Ну, я вже це якось пояснював, що в серії важко робити ідентичні вироби, так, і тому кожна форсунка має якісь певні свої відхилення. І для того, аби блок керування знав, у якої форсунки яке відхилення і як його компенсувати, коректувати, то відповідно кожній форсунці код, і цей код, власне, і кодує ті чи інакші відхилення, там по дозі або по часу спрацювання і так далі.
Надається унікальний
Відповідно, зараз ми маємо вписати коди для всіх чотирьох форсунок, і тоді комп'ютер буде керувати ними згідно із їх відхиленнями.
Отже, це в нас старі коди. Давайте спробуємо їх оновити. Натискаємо Program. А тут у нас є інструкція. Тут фактично пише все те, про що я вам тільки що розповідав. Клікаємо ОК, вибираємо першу форсунку. І, власне, сюди ми будемо вводити той тридцятизначний код, який згенерував стенд для перевірки форсунок. До речі, якби форсунки були нові, то ми просто взяли би цей код на її корпусі. Є, натискаємо ОК і бачимо, що сканер просить нас почекати двадцять секунд. Я трошки прискорив. Тепер ще раз читаємо коди і подивимось, чи прописалась наша форсунка.
Отже, не зміг лаунч закодувати чомусь інжектори, так, тобто він приймає код, там чекає двадцять секунд, ніби все окей, всі задоволені, але потім, коли повторно вичитуєш коди, то бачиш, що вони де-факто не змінились і залишились ті, які були до кодування.
Окей, тоді давайте заїдемо до колеги. В нього є ForScan і ві сі ем. А, ну, це якби не дилерське обладнання, але, скажімо так, аналог дилерського, так, тобто спеціально по Мазді та Форду. Відповідно, спробуємо зробити за допомогою тієї утиліти, може там щось вийде, якщо лаунч не справився.
Заодно подивимось, як цей двигун їде. Ну, в принципі, ніби нормально, якихось претензій немає. Трошки натиснемо на газ, ніби реагує, реагує непогано. Ось такий ві сі ем, де-факто це є джі двадцять п'ять тридцять чотири, і через цей інтерфейс ForScan підключається до Mazda. Вот это сначала чтение.
Чтение. Хорошо. Запускаю. Вот. Вот они, да?
Да.
Есть. И теперь назад.
Так, стоп, стоп, стоп. А, сюда. Так, изменения. Окей.
Так, и здесь мы уже можем все записать. Выключить зажигание.
Так, окей, нажал, ждем двадцать секунд.
десять. И нам будет включить обратно. Включать.
Так, включить, но не заводить. Включаю. Окей.
И считаем.
Форсунка запрограммирована успешно.
Ну вот я тоже такой получал, но сейчас вопрос.
Так, дальше.
Да, назад. О, записалось.
Писал.
Отлично. Ну все, делаем остальные.
Ну, дальше следующий. Опа, что-то не пошло.
Это, наверное, вот тут не D, а ноль верхний.
Так, давай по одной, наверное. А ты все ввел, да?
Угу. Не, еще что есть.
Ура!
Зажигание выключаем. Есть.
Окей.
Ждем десять секунд. Включаем зажигание.
Окей. Успешно.
Так, и пробуем считать их уже, да? Да. Та-дам!
Оно, да?
Угу. Ну що, друзі, на цьому, думаю, будемо закінчувати. Історія вийшла доволі цікава і в той же час, мабуть, повчальна. Так, тобто, яка мораль? Перевіряйте декілька разів запчастини, особливо, якщо не ви підбирали ці запчастини, і особливо, якщо для повторної заміни тих запчастин треба буде проробляти доволі таки великий об'єм робіт. Тому на цьому прощаємось. Всім бажаю миру та злагоди. Чекайте нові відео.